Я висловлю слова вдячності вам за вашу працю. Я хочу побажати кожному з вас, щоб після нашої перемоги ми допомагали людям в відновлюванні країни. Но зараз нам потрібно її зберегти. Бережіть себе, підтримуйте один одного, плідні комунікації з органами влади, плідні комунікації з підрозділами поліції, білі янголи, підрозділи ДСНС. Ми допоможемо нашим людям. Я вам дякую за вашу роботу. Бережіть себе. Слава Україні! Я вам дякую за вашу роботу.
Ну, ми займаємося евакуацією першої лінії. В цілому на даний час найбільша потреба – це Костянтинівський напрямок, Добропільський напрямок, ну і Лиманський напрямок. Да.
Неможливо цим не займатися, і тому да, знаходжу в собі сили. Займаємось ми цим щоденно, тому воно так, знаєте, закарбовується.
Коли вже довго живеш у цих обставинах, воно якось на психологічному рівні так ось саме якось виробляється стійкість до цього.
Якщо отримує завдання, ми його виконуємо. Але ми дивимося на нужду людей і покриваємо цю нужду. Не все залежить від нас, волонтерів, багато залежить від самих людей, котрим ми можемо і хочемо допомогти, але іноді, на жаль, вони не приймають цю допомогу або готові прийняти, але невчасно.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Залишається близько 225-230 тисяч людей, які потребують нашої допомоги, допомоги влади, допомоги волонтерського благодійного руху.
Ви знаєте, розуміючи те, що для кожного з нас люди становляться дорожче за золото, що ми даємо їм надію та всю можливість рухатись далі і будувати своє життя, то сили вони саме по собі відновлюються, бачачи те, що ми робимо разом всі з вами сьогодні в нашій країні.
Я сам з Добропілля. Пришлось оставить своє місце і виїхати з сім'ї, з родини. В даний момент у нас Дружківка і Константиновка. Врятовувати людей. Это самое, ну, такое важное для мене.
Одну евакуацію зробив, другу, третю, і вже не можу без цього жити, тому що люди потребують допомоги, і все. І дякую тим, хто поруч зі мною, наші волонтери допомагають мені. Це нам потрібно. Це наша країна, це наш народ. Робимо все заради народу України.
Дуже приємно, що про нас не забувають, що нас цінують, що наш внесок вважають таким вагомим і що він дуже цінний не тільки для людей, а й для нашої держави.